Добрий день, товариство. Ну, в принципі, останній тиждень ми спостерігали в Кіровограді, як параноя Януковича поступово розповзається по всій Україні і доходить до місцевих як кажуть, територій, до регіонів. Це яскраво проявилося в тому числі і на Кіровоградщині. Чому параноя? Я вам скажу, тому що влада неадекватно реагує на виклики суспільства. Це якщо коротко, просто, толерантно і лояльно сказати. В чому ця неадекватність, можна розшифровувати. Ви знаєте, що останній, ну, десь із середини січня, коли були прийняті закони про обмеження прав і свобод громадян, які практично диктаторськими законами охрестили їх у всьому світі. В Україні різко загострилася громадсько-політична ситуація, і вона переросла у відкритий силовий протест, в тому числі на вулиці Грушевського з барикадами. Замість того, щоб гасити цей конфлікт адекватними методами, тобто терміново сідати за стіл переговорів із представниками Майдану, з представниками громад, влада відповіла стрільбою. По ком попало, як кажуть, по протестувальниках, по медиках, по журналістах, хто попадався під руку. Далі конфлікт розрісся уже за межі Майдану і за межі вулиці Грушевського. Людей почали хапати на будь-яких вулицях Києва і навіть за межами, тому що затримували і у там Тернополі, десь у Франківську, на Волині, в інших містах. Люди не змогли цього зухвальства влади, цієї неадекватності знову ж таки сприйняти. І почалися стихійні виступи, стихійні мітинги і певним чином штурми уже навіть в регіонах. І ви знаєте, в ті регіони, де були зайняті будівлі облдержадміністрації, але що це за регіони? Це ті регіони, де тотальну перевагу на минулих виборах, на всіх видах виборів здобули представники сьогоднішньої опозиції. Це «Батьківщина», «Свобода» і «Удар». І тому сьогодні, коли мова йдеться про нібито незаконний або ще якесь інше захоплення будівель, вибачте, Янукович поназначав своїх опричників, яких народ не обирав, і це є законна влада. А якщо 90% депутатського корпусу представляє тих людей, які стоять на вулиці, то вони не є законними, і в тому числі і проголошення так званих народних рад. Певною мірою це, можна сказати, повною мірою, це не відповідає сьогоднішньої Конституції там України, ще якимось речам, але це відповідь громади, хай вона певною мірою теж є неадекватною, але вона є такою, до якої спонукала громаду, суспільство, влада. Повертаючись до Кіровограда, я хочу сказати, що у нас ніяких Предпосилок російської.
Передумов.
Передумов. Ніяких передумов для того, щоб ситуація була настільки гострою, як вона була в інших регіонах, не було. Чому? Тому що, ви знаєте, Кіровоград славиться своєю певною політичною апатією, деякою байдужістю до цих процесів. Можливо, тому що наше місто, мабуть, одне з найінтелігентніших в Україні, да? А інтелігенція любить протестувати більше перед монітором, да, і з клавіатурою в руках, десь щось писати, коментувати, протестувати, але не виходити на масові протести. І тому, адекватно оцінивши ситуацію, влада могла б зрозуміти про те, що загрози ніякої до штурму того самого приміщення адміністративного облдержадміністрації немає і не могло бути. Є інші способи для того, щоб врегулювати ситуацію. Хоча б зібрати актив громади, тих людей, які всі ці 2 місяці, більше навіть, вели Кіровоградський Євромайдан, керували людьми, які приходили, а це було по-різному, від 100-150 осіб до 1,5-2 тисячі, яких збиралося, скажімо так, не так часто, але в середньому це десь 300, 400, 500 осіб, які по вихідних збиралися. Це є не та критична маса, яка може вирішити. Та й ви бачили склад кіровоградських євромайданівців. Там є люди і похилого віку, там є жінки, там діти з дітьми приходять сім'ями. Тобто люди відверто демонстрували свій миролюбний характер і свої мирні вимоги до того, щоб політика в країні змінилася, політика президента, політика Верховної Ради, політика місцевих влади, щоб вони чули людей, щоб вони приймали такі закони, які поліпшували соціально-економічний стан людей. Більшого люди і не вимагали. Але влада пішла на те, щоб оці суттєві фундаментальні вимоги, політичні, соціальні, громадські, суспільні, відійшли нібито на другий план. Сьогодні що суспільство обговорює? Сьогодні суспільство обговорює, хто перший стріляв, хто другий стріляв, кого більше постраждало, міліціонерів чи простих громадян, чи правильно робили, що привезли тітушок, чи неправильно робили, що привезли тітушок. Це що? У нас ці питання ізначально ставив Майдан, да, коли вирішувалось питання євровибору України? Ні. Ми зійшли на обочину, яка всього цього питання, і фундаментальні питання розвитку держави і розвитку суспільства сьогодні вже не обговорюються. Сьогодні ми займаємося тим, що наймаємо адвокатів, витягуємо своїх людей, які постраждали невинно і незаконно затримані були, з міліції, з тюрем, там, із СІЗО і з інших речей. Ось таким чином влада неадекватно відреагувала. Знову ж таки, по Кіровограду. Найпростіше, що можна було зробити, це в суботу зібрати нараду із представників міліції, влади обласної, міської, представників Майдану і вияснити ситуацію, які плани, які бажання, які, ну, взагалі яка ситуація. І не доводити параною цю свою до клоунади. Але, очевидно, владі, в першу чергу, губернатору Ніколаєнку, який відповідає за всі речі, які відбуваються на території області, начальнику УМВД в Кіровоградській області Пожидаєву, було невигідне мирний перебіг тих акцій, які відбуваються в Кіровограді. Тому що їм треба було засвітитися перед президентом, показати, що вони сильні, як кажуть, в цьому плані керують ситуацією і зможуть захистити від міфічних нападників їхню територію. Звісно, все це, те, що відбувалося в неділю, я особисто не міг бачити, тому що з 6 години ранку відбувався обшук протягом 5 годин, потім 7 годин допиту міліції за надуманою справою. Але із тої інформації, що розповіли друзі, товариші, і із того, що було опубліковано, показано, на відео знято, видно, що конфлікту між політичними опонентами, тобто між представниками антимайдану партії регіонів і Євромайданом, конфліктів фізичних не було. Конфліктів між представниками Євромайдану і міліцією не було. Був конфлікт, спровокований завезеними тітушками, які базувалися на території адмінприміщення обласної ради, які діяли в унісон із міліцією, відповідно нею координувалися, які стояли щитом перед тими ж самими правоохоронцями. І після того, як конфлікт був спровокований і пролилася перша кров на Майдані, коли були самими активістами затримані ця людина і відібраний у неї молоток, звертання до міліції не дали жодного наслідку. Вони відверталися, вони йшли в сторону, вони робили вигляд, що вони нічого не помічають, пропонували дзвонити на 102, куди завгодно, але тільки не виконували свої прямі обов'язки. Це свідчить, що влада, міліція і переодягнені чи то міліціонери, чи то спортсмени, чи то бандити діють в унісон. А відповідно ми кваліфікуємо цю владу як бандитську, якщо вона наймає для свого захисту і для залякування суспільства, наймає невідомо кого. Це джин, який випущений із пляшки. І говорив Сергій Анатолійович про те, що в понеділок почалися, так би мовити, ці затримання. Вони раніше ще почалися. У п'ятницю після сесії обласної ради було двоє затримано: Ігор Деркач і Станіслав Коваль, які не дійшли до мітингу, до самої площі, їх ще було в районі 5-5, в районі готелі там Європа десь, вони були заарештовані разом із групою ультрасів. Ультрасів відпустили, цим двом дали, Ігорю Деркачу, 4 доби арешту, відбув повністю, тому що на вихідні якраз пішло і з цими всякими апеляціями там затягнулося, вже не було смислу, яка до кінця добиватися сроку, і він відбув, бо вівторок був без суду, а вівторок його вже відпустили. Станіслав Коваль 15 діб арешту дали, пізніше по апеляції замінено на штраф. Уже в неділю, після того, як організатори Євромайдану відвели людей із площі Кірова, щоб далі кров не проливалася, на площу Богдана Хмельницького, під час цієї ходи був затриманий Максим Гуцалюк, член партії «Свобода», активіст громадський, в тому числі в місті, він там у велоклубі актив, в туристичній, так би мовити, клубах активно займається. Його багато хто знає в місті, який на велосипеді в камуфляжній формі їздить вже точно років 10. Його за носіння цієї камуфляжної форми в основному і затримали. Дали так само 15 діб арешту в той же день, о 22 годині. Вже було відомо про це у неділю. З понеділка почалася хвиля масових арештів активістів, які, знову вам нагадаю, нічого не зробили, ніякого кроку, жодного на те, щоб спробу якусь здійснити чи заклик зробити, захопити приміщення обласної адміністрації. І це при тому, що Андрій Іванович Ніколаєнко на апаратній нараді, це я взяв ось роздруковочку із сайту «Новини Кіровоградщини». Значить, він так це пояснює, що він незадоволений тим, що відбувається в Кіровограді повністю, але каже, після вчорашніх масових акцій я задоволений, що на Кіровоградщині, незважаючи на певні сутички, які відбулися між прихильниками різних політичних ідей і партій, змогли, на відміну від інших регіонів, погасити радикальні настрої і перейти до більш толерантних і спокійних методів. Значить, погашення радикальних настроїв відбувалося шляхом цькування тітушок з молотками на мітингувальників, таким чином погасили, а більш толерантно і спокійно почали вирішувати питання. Це почали з арештів Якименка, Ратушняка, Корінчука, Войтенка, Проданця, Бажора, Повстянка, Горбовського, Гречухи, Коваля, Єгорова та виклику на допити ще цілої низки людей, в тому числі Сергія Анатолійовича, мене, Ромащенка, Андрія Лавруся і інших. Оце адекватна реакція, люди добрі? Абсолютно ні. І тому сьогодні і Рада ВГО «Майдан» міського і політичні партії окремо приймали свої заяви про те, що влада, яка є неадекватною, якою б вона себе гарною, креативною, молодою не малювала, роги ростуть звідкиля. Це пешки в руках Януковича і адміністрації президента сьогодні, і вони виконували і будуть виконувати всі накази, які звідтіля надходять. Арештовувати надійде команда 100, 100 арештують, 300, 300 арештують, скільки треба. Вони повинні йти у відставку, в тому числі Ніколаєнко, в тому числі голова обласної ради Ковальчук, який фальсифікував двічі голосування під час позачергової сесії обласної ради, коли вони приймали однобоке звернення на підтримку дій президента в цьому конфлікті. Також негайно мають бути вивезені тітушки з Кіровограда, а за нашою інформацією вони ще базуються в Кіровограді, можливо, не в тій кількості, які були спочатку, але є. Припинити переслідування безпідставні і закрити всі до єдиної кримінальні і адміністративні провадження по людям, які не вчинили жодного ні кримінального, ні адміністративного правопорушення. Ось така ситуація на сьогодні.
У мене ще є дві ремарки. <clears throat> Затримані були ті люди, от ми зараз про